Єсть, слава Богу.
Якісь сволочі ловили його.
Візьміть ножика, розрізати цього крючка.
Де застряг? Оцей був в роті, а цим, цим за шию, блін.
Угу. Добре, що він витягнув, його сонечко таке золоте.
Каже, третій день.
Тобі больно, тобі, ляля.
Це бідний. Я знаю, ну що, потерпи.
Сиди, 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 сиди.
Ну, чуть-чуть, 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 зараз, зараз, зараз. Тихо, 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 тихо.
Будеш знати, як підходити до людей. Так, все, так. Так. Друзі, ось такого красеня ми врятували. Три дня ми його рятували. Їх було, на жаль, двоє, залишився один. А чому залишився один? Тому що іншого з'їли рибаки. Цього теж вони ловили, ловили на гачки з хлібом. Один гачок застряв йому в клюві, інший за шию, і він не міг ні їсти, ні голову підняти.
Їж хліб.
Молодець, молодець, все. О, бачите, він навіть не тікає.
Все, будь здоровий.